Доброго дня, Марченко Тетяна. Я хочу розглянути з вами тему «Касова дисципліна в програмі BAS», а саме на прикладі BAS Малий бізнес. Ось у мене на екрані ви бачите хмару, на якій встановлена програма один С, програма Кашалот і ключики до кашалоту. Програму я вже відкрила, створила в програмі свого користувача. Розпочну я з налаштувань кашалоту у програмі BAS. Переходимо до розділу «Компанія». Так, нам потрібно або ще більше можливості, або адміністрування. Адміністрування, торгове обладнання. Торгове обладнання. Ось ви бачите, я створила свого користувача і мені програма автоматично створила робоче місце касира. У вас в програмі також програма автоматично на вашого користувача створить робоче місце. Далі я обираю фіскальний регістратор. Налаштування я вже зробила, але я вам покажу, як це самостійно робити. Змінити. Давайте я додам, створити. Драйвер обладнання. Вибираєте кашалот, вибираєте організацію. Робоче місце автоматично підтягнеться, нам потрібно підтягнути серійний номер. Де взяти серійний номер? Переходите до кашалоту. В кашалоті буде ось ваш фіскальний номер, це і є серійний номер. Його потрібно записати без помилок. Якщо в цифрі буде якась, або не буде хватати цифри, але буде, або буде записана не та, кашалот працювати не буде. Тут дуже уважно. Далі переходимо, ось тут настроєчки зробили, пристрій використовується, записали, закрили. Потім знову ми відкриваємо, налаштувати. Все самостійно підтягується, окрім фіскального номеру, також переписуєте, і шлях до кашалоту. Де нам його подивитись? Вертаємо програму. Правою кнопкою мишки по встановленому кашалоту. І ось розположення файла, ми його переходимо, копіюємо цей шлях і вставляємо до програми. Коли налаштування всі зроблені, нам потрібно зробити тест пристрою. Бачимо, виконано вдало. Добре, згодні.
Зараз нам потрібно налаштувати робоче місце касира, компанія, також ще більше можливості або адміністрування, робоче місце касира. Якщо робоче місце налаштовано, воно буде вам підсвічувати таким жирненьким чорним кольором. Ось ми бачимо, все, до робочого місця касира наше налаштування підтягнулося. Зараз нам потрібно налаштувати касу ка ка ем. Також розділ «Компанія», всі довідники, каси ка ка ем. Заповнюєте в касі, давайте на редагування, заповнюєте в касі тип обладнання, це фіскальний реєстратор, принтер чеків ка ка те, склад основний, підрозділ основний, всі налаштування під вас, обладнання – це те обладнання, яке ми з вами налаштували. І серійний номер. Серійний номер ви вже знаєте, де брати. Є, записати, закрити. Налаштування по касі ми зробили. Нам потрібно внести службове внесення. Для цього ми переходимо в кошти, витрати з каси. Нам потрібно створити переміщення в касу ка ка ем. Вибираємо касу ка ка ем. Це та каса, яку ми зараз з вами зробили, налаштували. Суму, яку потрібно провести. Службове внесення ми зробили. Переходимо до продажу, а саме до робочого місця касира. Ось наше робоче місце. Нам потрібно відкрити зміну. Натискаємо «Ще», відкрити зміну. Вводимо пароль наш. Воно перекидує до кашалоту. Зміна успішно відкрита. Є. Давайте зробимо продаж з вами. В програмі BAS Малий бізнес можливо налаштувати робоче місце касира, ось швидкі товари, тест, щоб ваші основні товари в магазині, які продаються більш всього, були поряд з вами.
Всі налаштування, які можна зробити, це налаштування робочого місця касира. Швидкі товари, я вже додала тест. Кнопки команди меню. Ви під себе налаштовуєте ось швидкі товари, у мене Alt і Alt X. Ви можете тут міняти, щоб швидко реагувати клавішами, а не, не шукати через підбір цей товар. Ви під себе налаштовуєте, які клавіші вам потрібні і які клавіші будуть відповідати за ваші дії. Все, тут заповнили, закрили. Швидкий товар тест. Я натискаю, міняю тільки кількість, оплата. Без решти. Ось чек. Чек присвоєн номер, прописан товар. Чек можна надіслати на e-mail, або чек можна надіслати у ес ем ес відправленні. Готово. Бачимо, що за поточну зміну у нас вже є один чек. Давайте з вами ще зробимо один чек і на цей чек зробимо повернення. Я переходжу знову до швидких товарів. Це дуже зручно. Оплата. Без решти. Готово. Ми вже бачимо два чеки. Нам потрібно повернення. Повернення, дивіться, зверху у розділі повернення. Ми вибираємо чек, який нам потрібно. Ось у нас два чеки є. Ми на один чек робимо повернення. Знизу, бачите, створити чек ка ка ем на повернення. Пробити чек. Готово. Все, чек на повернення у нас є. Ми бачимо, він красним кольором горить. Ще BAS Малий бізнес можливість створювати чеки по замовленню. Переходимо до продажу, замовлення покупців. Давайте створимо з вами замовлення сьогодні і на основі замовлення проб'ємо чек. Це тест наш товар є, провести та закрити. Продажі, робоче місце касира, продаж за замовленням, розділ. Вибираємо це замовлення, створити чек ка ка ем за замовленням. Ось автоматично заповнює. У нас замовлення було кількість три, ціна двадцять, є оплата. Без решти. Готово.
Так, є. Бачимо, у нас є чек продажу, чек продажу, чек повернення і чек по замовленню. Є можливість ще подивитися всі чеки, які пробиті за зміну. Продаж у роздріб, чеки ка ка ем. Тут повне вікно всіх чеків. В залежності ви вибираєте вашу касу ка ка ем, будуть показуватись чеки. Зараз давайте з вами закриємо зміну. Продажі, робоче місце касира, через ще закрити зміну. Є службова видача, або можемо роздрукувати. Ми бачимо, продаж у нас, е, кількість чеків була три, і одне, один чек був на, один чек був на повернення. Ми згодні. Ось нам звіт про роздрібний продаж, провести та закрити. Є. Можемо перейти, подивитися цей, цей звіт. Розділ продаж, робоче місце касира. Вибачте, розділ продаж, звіти про роздрібні продажі. Ось цей звіт. Ми бачимо кількість було проданого і кількість було поверненого. Безготівкової оплати у нас не було, тому тут пусто. Є. Все. Основні питання ми з вами розглянули по інтеграції BAS Малий бізнес та Кашалот. Хочу звернути вашу увагу на екран, показати вам основні програми, які інтегрують з кашалотом. Подивіться назви програм і реліз. Якщо ваша програма не відповідає даному релізу на екрані, тоді вам потрібно оновити програму або перейти на лінійку BAS. Можете зробити собі скрин, щоб це завжди у вас було. Далі, якщо у вас залишились якісь питання, ви хочете більше чогось дізнатися про кашалот, про налаштування або про програму один ес, дзвоніть до нас, пишіть на пошту або шукайте нас в Інстаграм, Фейсбуці. Ми будемо дуже раді допомогти вам відповісти на ваші запитання. Дякую вам, до побачення.